Це невеста в білому платі.
У чоловіка біля хати 4 сотки землі, половина відведена під квіти. Вирощує півонії, ромашки, чорнобривці, хризантеми. На подвір'ї квітнуть 10 сортів троянд, 4 види гортензій. Останні, каже, його улюблені.
Вона зараз біла, а вона дуже робиться зелена. І так до самої зими. Це невести. Це все спеціально зроблений ящик, щоб все для цих цвітів. Отам ящик, тут ящик, все. І в мене ще й балкон цвіте.
Олександр Дідур 30 років прослужив в правоохоронних органах. За цей час, розповідає, не раз життям ризикував. На початку взагалі мало не загинув.
Вони зібралися чоловік сім, схватили мене і несуть до моста топити. Все, я схватився руками за волос і тримаюся, ну а що робити? Топлять мене. А тут згори спускається директор заводу. От, якраз кудись мав їхати. Побачив, він вже їх всіх знає. І стой.
Ловив злочинців, розкривав вбивства, за роки служби розслідував до сотні справ, за що має 15 нагород, розповідає Олександр Дідур.
Последня нагорода в мене була, коли я робив начальником міліції, і в нас у Сутиски появився вбійця. Вбив чоловіка на лодці. І коли ми його взяли, нагородила нас медаллю за службу.
На пенсію чоловік пішов в 62 роки, тоді і взявся за вирощування квітів. Замість злочинців, каже, почав саджати троянди, гортензії, чорнобривці.
Колись ловив багато злочинців, а зараз вже забув за них, цвіти ловлю. Я би ніколи не повернувся нікуди. Не хочу. Я надивився на це всі, на ці трупи, на це хуліганство, що таке 30 років всього було.
Найважче, розповідає чоловік, було навчитися, що коли саджати, які квіти люблять сонце, а які напівтінь, чим їх підживлювати. У цій справі, каже, допомогла розібратися сваха.
З квітами лучше, і як ще така є помощниця, як сваха, то це взагалі. Це ж права рука.
Я дуже люблю квіти, це моє хобі і моя радость.
Окрім квітів, чоловік вирощує й городину, помідори, огірки, малину, смородину, полуницю, кавуни та дині. Родить, каже, все щедро.
На сотки 500 кілограм картошки. Хватає нам все. Чесничок дуже, бачите, всілякі тут. Є морква, є бурак, помідори. Ми на 4 сотках вирощуємо все.
А ще Олександр Дідур тримає пасіку. Бджілки, каже, і квіти запилюють, і мед збирають.
Говоримо ласково, щоб вони не кусали. Наче з ними треба ласково говорити. Тихенько дуже до них ходити, щоб не стукнути, не гупнути ніде, щоб не придушити, і вона дуже тоді кусає.
У Олександра Дідура двоє дітей, четверо онуків та шість правнуків.
Які роботящі. Ще сонце не зійшло, вони вже і до самої ночі.
Вони, каже, його порадники та критики.
Ніхто їм нічого не каже, ніхто не заставляє, як вони це все.
Нерідко почувши про новий сорт квітів, самі замовляють йому, аби висадив у себе, бо в дідуся усе росте і квітне. Юлія Бараболя, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.